Юлія Романчук виховує шестирічного сина. Коли хлопчику виповнилося майже 3, тоді лікарі поставили діагноз – аутизм. Нині він відвідує дитсадок, та чи піде до школи, ще не знають.
В школу, звісно, хотілося б загальноосвітню школу, оскільки в нас вже по нашій країні почали щось говорити про інклюзію. Це, на жаль, це ще дуже все важко. Важке розуміння самого підходу. Дуже бояться самі школи брати наших дітей, тому що вони вважають, що з ними надто важко, що вони надто емоційно нестабільні. Важко добитися того, щоб все ж таки був супроводжуючий. Держава нам не предоставляє, на жаль, не дала дозволу поки що в новій постанові. Наші діти не підлягають супроводженню, як не дивно, хоча без супроводу це надто важко буде.
Психологи радять усім батькам спостерігати за дітками з перших днів життя, аби якомога раніше виявити відхилення. Адже й досі невідомі причини походження аутизму, а корекція у ранньому віці дає більше шансів дитині на повноцінне самостійне життя.
Мало людей знають взагалі про існування такого діагнозу, як аутизм. І, на жаль, стикаються з проблемою навіть полікувати зуби у стоматолога, який не знає навіть слова такого, як аутизм. Тому про це треба говорити, розповсюджувати всім, хто не знає. Хто спостерігає якісь недоліки в своїй дитині або має якісь такі вагання з приводу цього, чим раніше це буде діагностовано, тим краще можуть бути результати самої корекції.
Організатори акції «Рівне у блакитному» кажуть, батьки дітей-аутистів мають чимало проблем. Основна – це навчання дитини у загальноосвітньому закладі. Офіційно такі дітки мають право вчитися у школі, однак на практиці зазвичай вчаться у спеціалізованих закладах.
Це взагалі український флешмоб, всеукраїнський, долучені всі міста України, майже всі міста України. Акція називається «Рівне у блакитному». Флешмоб присвячений 2 квітня, дню розповсюдження інформації про аутизм. Саме ми хотіли донести громадянам нашого міста, що є така проблема, і якщо потрібна допомога, ми раді допомогти.
Офіційно на Рівненщині зареєстровано 70 аутистів, однак їх значно більше. Лікарі не квапляться виставляти такий діагноз, та й батьки не готові, тому відмовляються. Акція «Рівне у блакитному» не єдина. У планах організаторів конференція для батьків та концерт для дітей. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.